Вирви у Бучанському районі та знищена підстанція у Львові – наслідки чергової атаки на Україну. Підозра співачці Повалій та виведення українських військ з Авдіївки. Про це детальніше далі у випуску «Несеться». Вранці 15 лютого Росія вчергове атакувала ракетами територію України. Це були 26 ракет різного типу. Крилаті, які запускали з літаків, з моря калібри, балістичні «Іскандер-М», зенітні керовані С-300 та авіаційні керовані ракети Х-59, повідомили в повітряних силах. Збити вдалося половину – 13 ракет.
Наша протиповітряна оборона справляється непогано. Тут треба зазначити, тому що окрім знищення, ще працюють системи радіоелектронної боротьби, які допомагають зменшити точність ракет. Тут слід зазначити, що ворог порівняно з безпосереднім використанням, щоденним використанням БПЛА типу «Шахед», почав використовувати ракети малої та середньої дальності з тактичної авіації.
Вибухи пролунали у Львові, Дніпрі, на Київщині, Полтавщині, Запоріжжі, Миколаївщині та Хмельниччині. Через атаку є травмовані, пошкоджені об'єкти цивільної інфраструктури. А далі розкажу, де є найбільші пошкодження. Понад 10 ракет летіло на Львівщину, розповів зранку міський голова Львова Садовий. Частину збили сили ППО. Утім, у Львові є ураження об'єкту критичної інфраструктури. Згодом від прес-служби Міненерго стало відомо, через російську атаку пошкоджені об'єкти обленерго. Суттєво пошкоджено системи розподілу, зокрема трансформаторну підстанцію та знеструмлено сам об'єкт інфраструктури. Утім, в Міненерго кажуть, обстріл не мав критичного впливу на роботу енергооб'єктів. Щодо цивільних об'єктів, ударна хвиля пошкодила щонайменше 19 будинків, дві школи та один садочок. Більш як 400 вікон вибито, пошкоджені машини. Відомо щонайменше про трьох постраждалих. Міський голова Львова розповів, як компенсуватимуть людям збитки.
12 тисяч вікно, 8 тисяч двері. Даємо людям плівку, щоб можна було оперативно вікна позакривати.
Гучно сьогодні було і на Київщині. Ракети заходили з різних напрямків, розповіли в Київській обласній військовій адміністрації. Попередньо без жертв та постраждалих. Утім, відомо, що уламки впали у двох населених пунктах в області. Пошкоджені приватні будинки, декілька господарчих споруд та автомобілів. Наприклад, така вирва утворилася після збиття російської ракети в Бучанській громаді. Від вибухової хвилі будинки в Бабинецькому та Ворзельському старостатах залишилися без дахів і вікон. В деяких будівлях порушені опорні конструкції. Загалом пошкоджено близько 4 десятків будинків. Люди попередньо не постраждали.
Там повибивало просто вікна на этой.
Обвалився потолок, вибивало вікна, двері. Просто повиламувало замками, що ми такого не бачили.
І тепер про Запорізьку область. Там було влучання трьох ракет, повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Здебільшого росіяни обстрілювали промзону, декілька ракет пошкодили будівлі і одна просто впала в зелену зону. Але є влучання по об'єкту інфраструктури Запоріжжя. Пошкодило багатоквартирні будинки, заклад освіти та об'єкт торгівлі. Поранені шестеро людей. І коротко про інші області. На Хмельниччині відомо про щонайменше трьох постраждалих, пошкоджені об'єкти інфраструктури та житлові будинки. А от на Полтавщині, Івано-Франківщині та Дніпропетровщині були влучання та падіння уламків, але жертв, на щастя, немає. А далі декілька слів про те, що відбувається зараз в Авдіївці. Лінія фронту там дуже динамічна. Російські окупаційні війська намагаються пройти західніше Авдіївського коксохімічного заводу, але українські військові тримають лінію оборони та завдають їм значних втрат. Про це розповів речник оперативного стратегічного угруповання військ Таврія Дмитро Лиховій в ефірі телемарафону. Водночас українські підрозділи на Авдіївському напрямку проводять маневри. Десь відбивають позиції, а десь відходять на більш вигідні позиції. Про це теж каже Лиховій. Постачання в Авдіївку та евакуація з міста ускладнені, і для забезпечення цих процесів залучили резервну дорогу, яку підготували ще раніше.
У військовому стратегічному плані ми втрачаємо тільки плацдарм. Так, то це Авдіївка була в стратегічному плані як плацдарм для наступу по звільненню українського міста Донецька. То я хочу сказати, саме в символічному плані ми втрачаємо величезну стратегічну поразку отримуємо, раз, якщо Авдіївка паде.
Нагадаю вам, росіяни штурмують Авдіївку з жовтня минулого року. На кінець січня в місті ще лишалися цивільні до 1000 жителів. На початку лютого до міста почали прориватися російські диверсійні групи, а 14 лютого в Авдіївці вже тривали вуличні бої. Це підтвердив речник Лиховій. На складну ділянку кілька днів тому направили свіжі сили. Це підтвердив і речник 110-ї окремої механізованої бригади, а сили їхньої бригади вперше за понад 2 роки вивели на ротацію. Авдіївське пекло та надзвичайно критична ситуація. Так описують те, що відбувається в Авдіївці в 3-й штурмовій бригаді. Їх терміново направили туди на підсилення. Це сьогодні підтвердив, зокрема, заступник командира бригади. Максим Жорін опублікував відео із бійцями після бою та написав, що бої в Авдіївці зараз в рази гарячіші за ті, що були в Бахмуті.
Я впевнений в кожній бригаді, в кожному бійцю, який зараз обороняють Авдіївку. Але має зійтися багато факторів. Не можна сказати, що основний фактор – це тільки піхота третьої штурмової, це тільки БПЛА, це тільки РТ. Тільки наявність оцих сплаву цих трьох мінімум факторів може зробити злам В цій битві за Авдіївку.
Бійці 3-ї штурмової бригади фактично воюють на 360 градусів проти ворога, а противник заводить нові і нові сили, каже командир 3-ї штурмової Андрій Білецький. Водночас від моменту їхнього заходу на цей напрямок українські військові розбили дві російські бригади. Точні втрати противника ще рахують.
Це щоденні постійні бої. Це як регулярні мотопіхотні бригади, так і спецназ ГРУ. Власне, це з технікою. Тобто, якщо говорити там про Бахмут, у нас було більше там боротьба з піхотою, тут же і техніка, і піхота, тобто повноцінні механізовані бригади йдуть у нас.
Тим часом у Курській області Росії сьогодні вночі спалахнув вогонь на нафтобазі через атаку безпілотника. За даними власних джерел Суспільного, атака на нафтобазу «Польова» – це чергова успішна спецоперація ГУР. За даними російських ЗМІ, горів резервуар об'ємом 100 тонн. Губернатор Курської області Старовойт у мережі повідомив, що вогонь намагалися приборкати 165 пожежників. А пізніше у Міноборони Росії заявили про збиття на території Білгородської області 14 реактивних снарядів, які нібито запустила Україна. У телеграм-каналі Міноборони РФ з'явилися повідомлення про те, що російські сили зупинили спробу терористичної атаки по об'єктах на території Росії із застосуванням реактивної системи залпового вогню «Вампір». Губернатор Білгородської області Гладков заявив про щонайменше 6 загиблих, серед яких є дитина, та 17 поранених після роботи ППО над Білгородом. За його словами, у місті є численні пошкодження, а раніше російські ЗМІ повідомляли про серйозне пошкодження торговельного центру, а також падіння уламків ракет на шкільний стадіон міста. Співачці Повалій СБУ оголосила про заочну підозру на колишню народну депутатку, яка виправдовує війну Росії проти України, зібрали доказову базу.
Я была и буду той, какой была всегда.
У СБУ повідомляють, що напередодні повномасштабного вторгнення Повалій виїхала до Росії, де отримала громадянство та публічно підтримала дії Кремля. За інформацією Офісу Генерального прокурора, уродженка України виїхала до Росії у 2014 році, а нині провадить у Москві творчу та підприємницьку діяльність. Під час інтерв'ю московському інтернет-виданню співачка вихваляла Путіна та закликала до захоплення всієї території України. І також вона намагалася дискредитувати українських захисників, які брали участь у боях за Київ. Крім того, у вересні 23-го року Повалій виступила на концерті у тимчасово окупованому Луганську. Тоді зі сцени вона висловилася на підтримку російських загарбників та героїзувала їхню участь у війні проти України.
Но видит Бог, при слове «Родина» мы стонем во сне.
За даними Офісу Генерального прокурора, у своїх інтерв'ю Повалій говорить, що перебуває в Росії, бо саме там правда. Україна зомбована, в Україні вона зіткнулася з нацизмом, відтак повномасштабне вторгнення РФ в Україну сприймає як «время справедливости и спасения». Ініційована СБУ експертиза підтвердила факти підривної діяльності Повалій на користь країни-агресора. На підставі зібраних доказів слідчі повідомили їй про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу України. А це колабораційна діяльність, публічні заклики до агресивної війни, виправдовування та визнання збройної агресії РФ проти України правомірною. Співачка перебуває на території Росії, відтак в СБУ можуть проводити комплексні заходи, щоб притягнути її до відповідальності. Про які саме заходи мова, поки не зрозуміло. Нагадаю, у жовтні 22-го року президент Зеленський підписав указ про санкції проти артистів, які підтримують агресію Росії проти України. Усього у переліку понад 3600 фізичних та юридичних осіб, зокрема під обмеження потрапила і Таїсія Повалій. На США може чатувати серйозна загроза національній безпеці. Вчора із такою заявою виступив голова комітету з розвідки Палати представників Конгресу Сполучених Штатів Майк Тернер. Він закликав президента США Байдена розсекретити всю інформацію, що стосується цієї загрози, повідомило CNN. Ні Тернер, ні Білий дім поки не розповіли, про що саме мова, а от таємну інформацію, як і в Україні, вже активно зливають джерела у владі. Вони розповіли CNN, що загроза пов'язана нібито із Росією. Джерела іншого ЗМІ ABC News були більш точними. Повідомили, що загроза полягає у тому, що Росія хоче нібито вивести ядерну зброю в космос не для того, щоб скинути її на землю, а скоріше, щоб використати проти супутників, кажуть джерела. Але підстав для тривоги американського народу немає, заявив спікер Палати представників Джонсон. Над цим питанням будуть працювати, пише The Hill. Водночас на сьогодні в США запланували закритий брифінг для членів Палати представників із фахівцями з розвідки та оборони, пише CNN. Радник з національної безпеки Джейк Салліван сказав, що він особисто зв'язався з провідними законодавцями в комітетах з національної безпеки. І наостанок розповім оновлену інформацію про справу із стеженням за редакцією Bihus Info. Працівники СБУ, серед яких і відомий тепер Ігор, який керував операцією, вже перебувають в зоні бойових дій в Донецькій та Луганській областях. Про це повідомили самі бігуси. Вони отримали відповідь від СБУ на свій запит. Нагадаю, 16 січня видання «Народна правда» опублікувало приховані зйомки, де видно, як працівники Bihus Info нібито вживають наркотики.
Тоді, зокрема, в Інституті масової інформації вимагали від влади відреагувати на системний тиск на журналістів. Ну а редакція Bihus Info провели власне розслідування і встановили, що камери у заміському комплексі, де редакція проводила тренінг, встановили працівники Департаменту захисту національної державності СБУ. А ми продовжуємо слідкувати за подіями в Україні та світі. Підписуйтеся на канал та ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити.